Ці хлопці часто поширюють інформацію, яка не відповідає дійсності, можуть говорити про fake news і не спростовують їх. Далі, конкретно про Лекса Фрідмана, я не знаю, чи ви дивилися його інтерв'ю, я прослухав повністю всі 3 години, і він дуже з такою великою емпатією ставиться, в тому числі до Росії, і він якби, ну, тут йому пояснюють, що у нас вбили 100 тисяч людей, а він каже: ну, якби я розумію, але я б дуже хотів би, щоб ви там з Путіним сіли там за стіл переговорів і мирно про все поговорили. А і Зеленський якби каже: ну так, типу, ну, ми ж не можемо просто забути те, що... А він про це говорить. І я десь читав, що він так і каже, що якби в мене була змога в 41-му році взяти інтерв'ю в Гітлера, я б не йшов би до нього з претензіями, я б хотів би його розпитати, щоб краще зрозуміти його як людину. Тобто, по суті, я навіть, ну, я думаю, що якщо ви дивилися це інтерв'ю, ви бачили, з яким він таким, не знаю, пієтетом, обережністю говорив про Росію, про все, що відбувається. Він наче не, ну, типу, журналіст і не має ставати, наче на сторону добра чи зла, він має подавати різні думки, але, ну, там це настільки дивно виглядало.